В столичному кафе вирішили собі поспівати Лєпса. Заклад називається «Дубровка», теж так якось симптоматично. Виконували...
Дубровка?
<laughs> Так. Виконували якісь російські пісні. Звичайно, дівчина вирішила зробити зауваження. І е, вгадайте, кого вигнали з того кафе? Точно не тих, хто виконували пісні Лєпса. Вигнали дівчину і сказали, щоб вона не заважала. Виштовхали її, заважали їй знімати відео. Не знаю, можемо його подивитися, я просто не знаю, чи там немає нецензурної лексики, ну, але якщо немає, то, то дивимось.
Що ви робите? Я розумію, вийдіть, будь ласка, ви, ви, ви заважаєте моєму святу. Будь ласка, вийдіть, будь ласка. Вийдіть отсюда нахер, ти що, охренела, блядь, вийди. Я сказала, вийди. Вийди отсюда нахрен.
Словом, пекло буває двох виглядів. Одне – це під Бахмутом, а друге – це от в ресторані «Дубровка».
Е, коли люди виступають проти, цілком зрозуміло, тому що, ще раз нагадую, недавно Григорій Лєпс разом з Басковим оголосили, що вони збирають якісь там гроші для російської армії.
Боже.
І коли в людей немає причинно-наслідкових зв'язків, е- і мало того, що вони виконують ці пісні, більше того, вони виганяють з закладу ту людину, яка їм вказує про те, що вони виконують пісні людей, які збирають гроші на те, аби Росія вбивала українців.
Е, Аліса Сисоєва вже з нами, журналістка, депутатка Запорізької районної ради. Пані Алісо, доброго вам ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пані Алісо, чи є у вас улюблена пісня е, Лєпса?
На щастя, немає.
Яка ваша улюблена пісня Лєпса?
Як, як то кажуть, в сортах не розбираюсь, <laughs> самі знаєте чого.
Власне, власне, я, чесно кажучи, та теж навіть не уявляю, що ця людина співає. Пані Алісо, якщо це людина, пані Алісо, а взагалі в Запоріжжі такі випадки є? Чи є у вас там такі аналоги ресторана «Дубровка», де можна так от зайти зненацька, а там в караоке хтось співає якогось, прости господи, Круга, Михаїл Круг, так?
Це щось таке було, та.
А вже ж є, на жаль, ви знаєте, я ось на цю тему часто спілкуюся з військовими, як взагалі вони ставляться до того, що ми знаходимося дуже близько до фронту, постійно у нас щось стається, і у нас область постійно несе втрати. Я вже не кажу про те, що відбувається на фронті. Але ось наступає вечір і розпочинається таке нічне життя, є місця, де співають, де танцюють і, звичайно, ну, я не думаю, що там обходиться без російських пісень, бо, на жаль, навіть під час повномасштабної війни багато людей не можуть від цього відмовитись. І ви знаєте, ну, це, звичайно, там моя особиста думка. Я вважаю, що ну, таких танців, вечірок взагалі не має бути під час війни. Але люди думають, що якщо вони зберуться, якщо вони скажуть, напишуть, наприклад, дякую З С У за цей вечір, то можна і співати, і танцювати, і співати і Лєпса, і Круга, і всіх цих російських покидьків. І ось коли я спілкувалася з військовими, вони мені розповідали, що ну, є такі випадки, що дехто з них, коли вони повертаються з фронту, для них це дійсно є повний шок, коли вони виїжджають з, з тієї зони, де вони втрачають побратимів, де є поранення, де є війна, кров, бруд, все це, що вони бачать. І ось тут вони заїжджають у Запоріжжя, місто квітне, всі кафе забиті, музика, танці, співи. І ось деякі кажуть, що навіть інколи хочуть швидше звідси поїхати, бо, ну, чесно, не розуміють, чому люди не відчувають того, що йде війна і, ну, якось треба по-іншому, певно, себе вести, тому що вдень всі викладають дописи про те, що ось у нас є загиблі, ми дуже там співчуваємо, а вже ввечері є мікрофон, танці і не виключно, що також російські пісні.
І це попри те, що частина Запорізької області окупована, і це попри те, що частина населених пунктів та й саме Запоріжжя е, бувають під російськими обстрілами.
Ну, до речі, якщо в нас є така була, є така ініціатива, то тепер ще є, що, наприклад, щоб обов'язково з субтитром англійським йшли всі фільми в кіно, щоб так от піднімати англійської мови рівень, може так само сказати, що відтепер весь репертуар цих караоке має бути тільки англомовний, ну і десять відсотків української, там, типу, така квота невеличка.
Ну, якщо ми рухаємося до того, щоб наша країна почала нарешті спілкуватися англійською, то, можливо,
Ну, але ці ж, але ці ж довбограї київські, вони ж не зможуть співати, я не знаю, навіть якогось там, не знаю, щоб таке згадати.
Елтона Джона?
Та й Кріса Рі, я навряд чи думаю, що в них десь там вище пізнання в якійсь англомовній музиці. Ну, хоч якогось Кріса Рі вивчить, ну, хоч трошки на якомусь рівні, щось там. Ну, але то не їхній рівень, їхній рівень – це Григорій Лепс. Що з такими людьми робити, я не знаю. Ну, от реально. З такими, як, як казали в дев'яностих, і з такими людьми треба збудувати Україну. Як?
Е, пані Алісо, Так, так.
До речі, Я хотіла ще додати, ну от, певно, так, що робити з цими людьми. Ну, дійсно, дуже я, я вважаю, що правильно, що все це висвітлюється, але, на жаль, іноді, ну, люди не виправні. Ви пам'ятаєте цей скандальний випадок, коли а, в Запорізькому розважальному комплексі не пропустили військового попити кави? І ось тоді це також набуло дуже м, такого публічного осуду.
Угу.
Люди писали, що ніколи в житті ми там ноги нашої там не буде. Ну, недовго це тривало. Ось проїжджаєш повз, парковка вся забита. Ну, на жаль, недовго триває цей публічний осуд. І я також думаю, що, на жаль, навіть після такого інциденту з'являться, все одно залишиться бажаючих ходити ось це кафе «Дубровка», про яке ви казали на початку ефіру.
На жаль, не у всіх лю- не у всіх людей є гідність, і не у всіх вона прокинулася, наприклад. Ми бачимо, звичайно, ці е, одиночні протести, які, наприклад, дівчинка у Харкові зробила, так, або ця дівчина, яка таксистові протистояла і наводила такі аргументи розумні про те, що він говорить, а врешті сказала, що зупиніться мені, будь ласка, я не хочу з вами продовжувати поїздку.